Він став наймолодшим прикарпатцем. Че життя обірвалося на столичних барикадах. В івано франківську відкрили меморіальну душку роману Вігурику. На роковини загибелі герої Небесної Сотні її встановили на фасаді школи ліцею, де він навчався. Хто такий роман? Тут знають навіть наймолодші. Це герой України. Він захищав. Нашу Україну і загинув на Майдані. Герой, який віддав за Україну своє життя, він побер у Києві на Майдані, а вчився в цій школі. Роман Гурик, він герой Небесної Сотні, який боровся за нашу Україну і мені жаль. Шкода разом із сестричкою полеглого героя меморіальну пам'ятку відкриває дідусь Мирослав. Каже, відтоді, як куля снайпера забрала у нього онука, минув рік. Утім болить як тоді. Бій душі, серце в куски. Це дуже тяжко. Уявіть собі, що приходить до вашого сусід, вбиває на очах вашу дитину. Каже, так має бути. Напевно, він за це пішов. Щоб нам було краще. Він бачив, що там дороги звідти нема на Інститутській, тому що хто туди йшов, виносили мертвими. Вшанувати в такий спосіб 19-річного Майданівця це то була ініціатива самих учнів. Її охоче підтримали батьки та працівники школи. Морельна дошка це. Дійсно, як я вже сьогодні казав для молодих відкривати для молодих людей це просто безглуздо нереально. Але це буде пам'ять. Це пам'ять буде не тільки про Романа, це пам'ять буде про всіх героїв Небесної Сотні, які віддали віддали своє життя, молоде життя за прекрасне наше майбутнє. Вшановуватимуть Романа Гурика і надвечір спочатку відправлять службу у катедральному соборі, а потім разом з усім містом рушать від Вічевого майдану до меморіального скверу, щоб там біля могили полеглого героя відспівати поминальну панахиду.